Площа Романа Шухевича, Калуський майдан. Цьогоріч, 20 лютого, зібрала багаточисельну громаду, вшановуючи пам'ять Героїв Небесної Сотні. Серед них загиблого героя Янгола Калушанина Ігоря Дмитріва, вкотре беруть за душу слова священників. Вічна пам'ять у поминальній панахиді, відправленій ними.
Сьогодні зібралися тут у Калуші біля пам'ятника Героя України генерала Шухевича, щоб вшанувати пам'ять, так як ви чули в молитвах наших, Героя України і Героя Галицької сотні Ангела і всіх Героїв Небесної Сотні, які у Києві віддали життя своє за нашу Україну, за наше щасливе майбутнє життя і за нашу віру християнську.
Вони віддали, що було найцінніше для них, там, на тому Майдані, який сьогодні ми називаємо Майданом Гідності. Вони заставили нас задуматися над тим, хто ми є на своїй землі, ким нас будуть сприймати наші нащадки. І ось цей поштовх, оцей заклик до кожного із нас був ними зроблений і почутий нами. Тому що по сьогоднішній день стоїть протистояння того зла з добром. Адже ми з вами відстоюємо свою землю.
Інсценізація трагічних подій Майдану студентами і викладачами Калуського коледжу культури і мистецтв болючим акцентом розворушили пам'ять, змушуючи свідомість здригнутися. Боротьба триває, та непереможна та нація, яка пам'ятає своїх героїв, наголосив у виступі міський голова Калуша Ігор Матвійчук.
Хочу висловити нашу шану і повагу тим, хто боровся і бореться за нашу волю. Вічна пам'ять тим, хто окропив і посвятив нашу землю своєю кров'ю. Нація, яка пам'ятає своїх героїв, є непереможною.
Від Координаційної ради Калущини до присутніх на вічі звернувся Євген Гірник, зауважуючи, що громадська позиція завжди є визначальною і треба пам'ятати про це. Подякував за її високий вимір, людяність та допомогу кіборг-герой Станіслав Стобан. А відтак його побратими озвучили рішення Калуського громадського об'єднання учасників АТО імені Романа Шухевича про підтримку блокади торгівлі на лінії розмежування. Кадри фільму про героїв Небесної Сотні зринають у пам'яті кривавим сюжетом. Вінки та квіти під оклики «Герої не вмирають» та іскорки сотень свічок освітлюють їхні душі. Вічна пам'ять.
Кривавий сніг та здимлене лице.